Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо уважні, сказав Господь, до кого мені порівняти людей цього роду, до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на майдані і кличуть одні до одних: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми вам співали жалобно, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, і ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете, ось чоловік, що любить їсти та вино пити, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрости виправдали її.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос розказує, що дуже тяжко є вгодити людям, бо Іван Хреститель прийшов, який не їв, не пив, а всі казали, що він біса має. Він прийшов і п'є, і всі знову недовольні. Тобто ніяк не можна вгодити людям. І апостол Павло каже: живіть так, щоби подобатися Богові, а не людям. Бо саме перед Богом ми будемо здавати звіт з нашого життя, не перед людьми. Ми повинні пам'ятати, що ми живемо на цій землі, щоб більше пізнати Бога. Бо чим більше пізнаємо Бога, тим більше ми відчуваємо миру, радості, любові в нашому серці. Ми тоді маємо менше страху, бо ми знаємо, що ми довіряємо Богові наше життя. І ми знаємо, що з нами є Господь, який, як добрий батько, допоможе усьому. Маємо труднощі, допоможе перейти через труднощі. Маємо радість на серці, Він радіє разом з нами, бо Він є той, що любить. Є той, як каже пророк Ісая, який не надломить, не доломить надламаної очеретини, тобто той, який підтримує завжди. В сьогоднішньому апостолі ми також чули, що апостол говорить знову ж таки, щоби не жили заради земних втіх, але пам'ятали, що наша основна втіха, нагорода чекає нас на небі. Тому стараймося жити це життя з Богом, наповняти серце і хто є кругом нас любов'ю, щоб вони через наше життя впізнали, який є добрий Господь. Отож, прийдімо, як у псалмі говориться, і споживімо, і збагнімо, який добрий Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!